На минулій зустрічі ми з вами говорили про формати популяризації науки. І мені здається, що нам потрібно розкрити ще одну важливу тему про вміння презентувати себе та створення власного бренду науковиці.
Так, це дуже важлива тема. В мене справді багато ідей, але я ніяк не можу взятися за їх реалізацію, тому що я не вмію презентувати себе.
І я б поговорила на цю тему. Нещодавно прочитала цікавий факт про топ-менеджерок і опитування Forbes. Коли їх запитали, як вони зробили кар'єру, відповідь була проста – мене було видно. І це зовсім не про ріст, а якраз про самопрезентацію.
Дуже рада, що вас зацікавила ця тема. Дійсно, жінкам важко долати стереотипність про науковиць в строгих костюмах і бути лише окрасою колективу.
Так, а ще деколи самопрезентацію сприймають як вихваляння.
Погоджуюсь з тобою. Коли йдеться про популяризацію науки, не можна бути в тіні і при цьому сподіватися на захоплення аудиторії вашим контентом, а тим більше на монетизацію згодом.
А я маю хорошу вправу, веду свій щоденник досягнень, де записую, що я зробила за день і чого досягнула. І це працює. Я відчуваю себе більш впевненою під час публічних виступів чи уроків.
Це хороша ідея.
Справді.
Я намагаюсь шукати цікаві теми для публікації. Наприклад, інтеграція мистецтва з STEM освіту. І писати все простою мовою, так, щоб мене розуміли не лише наукова спільнота. Проста мова прозора. І на уроках можна не казати підліткам про презентацію антигену Т та Б клітинам в лімфовузлах, а розповісти про процес розпізнавання організмом клітин різних збудників чи сполук, які є новими для нього. Вживати менше термінів теж чудово, або ж вжили термін і одразу його поясніть. І що не менш важливо, потрібно публікувати дописи регулярно, адже так ваша аудиторія частіше буде вас бачити і запам'ятовувати.
А як ти ілюструєш свої дописи?
Так, це важлива частина контенту, тому намагаюся йому теж приділяти увагу. Зазвичай додаю свої власні фото або тематичні ілюстрації і в жодному разі не скачую просто з інтернету, оскільки це порушення авторського права.
А давайте ще поміркуємо про власний бренд.
Може, сформуємо кілька порад?
Хороша думка. Я би почала із важливості балансу особистого та професійного. Наприклад, разом з публікаціями про STEAM аудиторії може бути цікаво читати рецепти моєї вчорашньої випічки, однак з застосуванням наукових лайфхаків.
Так, і обрати стиль ведення соціальних мереж треба такий, який буде до вподоби саме вам. Тут немає правильних чи неправильних варіантів, ваша фішка може бути будь-якою.
Моя порада – різні канали, різний контент. Можна завести канал на YouTube чи блог в Telegram. А в інших соцмережах публікувати щось геть інше – фото себе чи фото вашої роботи в Instagram, у Twitter жарти чи спостереження, у Facebook про те, як минув день чи яку книгу про свою галузь науки ви прочитали. Таким чином, ваша аудиторія залишатиметься на цікавому їй ресурсі.
А ще в контексті соціальних мереж важливо пам'ятати, що вони можуть бути нашою візитівкою, тому квіточка на аватарці чи пошта dramaqueen тисяча дев'ятсот дев'яносто шість gmail крапка ком навряд чи сприятимуть розвитку вашого особистого бренду.
І не обманювати про свій досвід та досягнення, та не вигадувати інших контекстів. Це можна легко перевірити.
А також пам'ятати про контекст подій довкола. У Нобелівський тиждень варто писати про премію у своїй галузі, а не про вічні теми чи власну роботу.
І, мабуть, найголовніше – будьте видимими, не бійтесь розказувати про свої досягнення, нову статтю чи професійні успіхи, тим самим популяризуючи науку і себе як науковицю. До речі, класний приклад самопрезентації можна підглянути на сторінці Юлії Давій, підприємиці в галузі STEAM, яка займається різноманітними напрямками від відновлювальних джерел енергії до сталої моди, три де-моделювання і друку одягу.
Дівчата, мені здається, що ми зібрали чудові поради.
Так, це точно.
А ще більше порад можна віднайти у методичних рекомендаціях, як говорити про науку та себе в ній, практичні поради з популяризації науки та гендерно-чутливого викладання STEAM за покликанням під відео.